Вітаю вас на своїй кухні! Готую сьогодні неймовірно смачні горішки зі згущеним молоком. До 250 г масла кімнатної температури додаю 200 г цукру, четвертину чайної ложки солі, перемішую вінчиком. Додаю 2 яйця і перемішую. Частинами додаю 500 г просіяного борошна, 5 г розпушувача і ванілін. Перемішую. І замішую тісто. Готове тісто м'яке та злегка липкувате. Загортаю в харчову плівку, відправляю в холодильник на 1 годину. Після чого формую кульки. Залежно від горішниці, в якій будете готувати, розмір кульок буде відрізнятися. Сьогодні я готую горішки в горішниці від Ротекс. Вага кожної кульки 4 грами. Горішниця нагрілася. Викладаю кульки. Закриваю. Готуються 6-7 хвилин. Ось які виходять половинки. Заповнюю вареним згущеним молоком. Знадобилося 750 грам. Ось які виходять горішки. Усім смачного! Готуйте із задоволенням. До нових зустрічей!